Вітаю, друзі! Ну що, ще декілька лайфхаків. Значить, дивіться, поставив я собі бензонасос. Мучило постійно підтікання там з-під тої прокладки. Підтягував я бензонасос стаціонарний, нічого то не давало. <clears throat> Поставив ЕПН, електричний бензонасос. Но один нюанс. Я передивився на Ютубі кучу роликів, як ставити, як краще. І ніхто про це не каже. Дивіться, друзі, я вам зараз покажу. Діло в тому, що от треба вам в фарі лампочку поміняти чи ще щось. Ви включаєте запалювання, насос крутить. А навіщо цього? Є вихід, тут бачите, червоний тумблерок, виключатель. Він в мене постійно включений, але якщо мені щось треба зробити в машині, зв'язане з живленням, я насос виключив, все, і користуюсь, все, що треба, мені все роблю. От такий лайфхак і ще один. Дивіться, друзі. Поставив я собі ось цей тепловентилятор. Всяке буває. Скло запотівше, поки машина прогріється, поки воно, а вам їхати треба, машина вже прогрілась, їхати треба. Включив дуйку, навіть холодний воздух, той воздух, який є в салоні, ну він вже не холодний, теплий. Все, швиденько скло розтаяло, так би мовити, висохло і все нормально. Нічого я тут не мудрив, єдине, що я отут виключатель був, переключатель вірніше. Я всього-навсього подовжив провода, зробив, поставив тут от такий от розйомчик, подовжив провода і вивів переключатель біля себе там у салоні. Ну от, друзі, може, комусь <clears throat> таке пригодиться. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я. А бажаю вам всього найкращого, мирного неба, спокою. Будьте здорові!